Наші друзі ранок надії триває. Ми з вами тут для того, щоб анонсувати вам наступну тему, про яку ми поговоримо з нашою експерткою, тому що знаєте, саме про підлітків піде мова, адже в підлітковому віці діти починають дорослішати. І звісно, дорослішання – це процес відстоювання своїх власних кордонів, усвідомлення власної якоїсь відповідальності, незалежності. І в цей період батька буває дуже важко. З дітьми діти до спільної згоди виникають часто конфлікти як у цей період налаштувати довірливі стосунки з підлітками з підлітками батькам? Саме дізнаємося про це прямо зараз? Поговоримо з психологиною, душою дітей та підлітків Катериною Кіндєєвою, яка з нами зараз на зв'язку. Доброго раночку. Доброго ранку всім Добра вітаємо. Рано. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру Доброго. на таку е, класну важливу тему, бо мені здається, цей е, супротив підлітків і батьків він просто вічний і постійно з'являється з кожним поколінням нові якісь елементи і специфіка покоління, так самого, для того, щоб нам врахувати це вже у вихованні власних дітей. Хоча напевно все ж таки якісь основи е, психології е, підлітків. Так, їхньої поведінки є вже дослідженими. І давайте розбиратися, чому взагалі підлітки часто сперечаються з батьками. От що є причиною їхнього такого бунтівного характеру? Так, цікаве запитання. Дякую. Ми розуміємо, що підлітки, підлітковий вік це сходинка. Так, і це сходинка найближча до дорослого життя. І тому всі ми знаємо, так що нібито вони вже хочуть бути дорослими, а для нас, для батьків, вони ще залишаються дітьми. І оцей конфлікт між цим поколіннями і викликає оці спер сперечання. Тому найбільше, що мене завжди допомагає, бо я зараз виховую двох своїх підлітків. Це перш за все зрозуміти у спілкуванні з дитиною, за що він сперечається, за що вона сперечається, що саме вона хоче довести мені. Тому що частіше всього, я, як мама, я просто хочу, щоб мої правила, мої авторитет він далі продовжувався, як це було в дитячому віці. Але це вже тут не проходить. І ось тому головне для завдання для батьків. Це зрозуміти, що дити... з... з чим вона сперечається з нами. Включити е... наше слухання і дійсно слухати дитину, що вона нам хоче сказати. Угу. Цікаво, ось така перша і дуже влучна порада. Вміти слухати про що йде мова, тому що справді іноді буває так, що підліток собі про одне з одного ракурсу дивиться на проблему одну і туш. Батьки зовсім з іншого, вони ніби про одне і теж, але з різних ракурсів не можуть іти згоди. Це справді важливо. А що робити, якщо підліток хоче свободи, хоче незалежності, хоче жити без будь-яких обмежень, а батьки хвилюються про те, щоб і навчання було все ок. І зі здоров'ям було все добре, і щоб компанія була хороша і так далі. Як ось тут порозумітися? Ви знаєте, для мене завжди гарним таким прикладом є, коли я своїх дітей наставляю, я їм трішки люблю дуже говорити про навколишній світ. От Приклади, які ми маємо в нашому житті. Хочеш свободи? Скажи мені, що означає твоя свобода? Чим, я, чим ми як батьки обмежуємо твоїм свободу? А далі мені дуже подобається приклад це потягу. Так? Е, ну, я розповідаю своїм дітям про те, що уявіть потяг, так, е, який стоїть на рейках. Скажіть, рейки це що? Це обмеження його свободи. Правда, правда. Так? Але е, завдяки саме рейкам, нібито обмеженням свободи, він може рухатися до зазначеної цілі. І це дійсно дуже-дуже велике е, знаєте, таке. Цільове, да, цільове направлення туди, куди дитина хоче потрапити. І от якщо ми зрозуміємо, куди вона хоче потрапити, і намалюємо її оце е, ціль попереду, то ми е, зможемо зрозум... е, ну, пояснити, можливо, чому потрібні ці рейки, чому потрібні саме ці обмеження. Найчастіше це просте е, спілкування з батьками, де батьки слухають, і десь вони вже трішечки стають гнучкішими, але в той же час вони продовжують ставити, ну, показувати ці речі, завдяки яким дитина може швидше добратися до цілі. Ну це mm -hmm. так. Знаєте, це як приклад, який нам mm -hmm. ну, мені допомагає пояснити в спілкування з дітьми. А взагалі діти в підлітковому віці вже розуміють якісь свої цілі, бо в мене таке враження, що ну я себе там згадую і своїх однолітків в той час, коли ми були підлітками. І е, таке враження, що е, ну, те, що, е, що е, я хотів досягти тоді, це були просто от якісь тенденції, які от всі і угу. я хочу разом з усіма. І це не було про якісь такі великі цілі, життєві, до яких я прагну, і мені треба от вже думати про те, як їх досягти. Е, як тут бути, щоб? Зрозуміти і можливо дати можливість дітям навіть ось ці тимчасові захоплення, якісь такі модні тенденції, які виникають, особливо в підліткового такого ком'юніті, так, от як зараз є багато якихось таких моментів, де дорослим не зрозуміти, так. А от діти бачать в когось і хочуть так само, от як тут бути, тому що глобальних цілей нібито ще немає. Так, я з вами згодна. Глобальних цілей немає, але є батьки, які можуть потрошку показувати їм ці цілі. Наприклад, викладаючи в 9 класі і спілкуючись з дітьми, я батькам сказала, дала завдання. Це була весна, і я їм дала завдання: Сходіть з дитиною в ті заклади освіти, в які вона хоче поступити надалі. Покажіть їй, що там відбувається, хай вони трішечки відчують цю атмосферку цього навіть навчання, так хай вони відчують, пройдуться по цим сходинкам, пройдуться по цим коридорам навчання, да заглянуть на кафедри різні. Це можливо в наш час, і цим ми можемо вже, знаєте, трішечки. Ніби малювати їм перед собою цілі, От просто показувати, хочеш, давай ми цього досягнемо разом, давай інше щось. Але е, ми повинні бути в житті цієї дитини, розуміти, які цілі їй, які вона ставить, і нібито вони такі, знаєте, як мильні бульбашки, так? А те, що ми вже десь можемо їм ну, більше підкреслити якусь, От дивись, якщо ми зробимо це. То у тебе буде це. Якщо ми трішечки попрацюємо зараз над, там, над математикою, да, підтягнемо її, да, або там щось іще зробимо, то ми досягнемо ось оцього. Частіше всього, діти не роблять те, чого вони не бачать, що матимуть в результаті. А якщо ми їм малюємо яскравими фарбами те, що може бути, то це нам допомагає. Угу, Справді дуже дуже цікавий такий момент. от навіть чому мені треба вчити англійську? та зараз скільки перекладачів, ти просто береш, їдеш в якусь країну і все, користуєшся. А батьки там можуть сказати слухай, ти можеш потім в університеті по програмі обміну кудись поїхати взагалі в іншу країну, там повчитись так далі, знайти собі друзів, і ну ще дуже багато різних переваг. Тому справді круто, що от батькам така, такий у скарбничку, що їм робити. А що робити, якщо підлітки закриваються від батьків? Тому що мені здається, в цьому віці для них авторитетами є не старші, не батьки, а їхні там однолітки, якась якісь популярні в їхньому ком'юніті люди. Що ага. робити, як батькам віднайти довіру в своїх дітей? Ну, Перш за все, ми повинні зрозуміти, що закриваються вони е, по причині того, що так, що є більш е, соціальна середа, де вони знаходять друзів і вони стають для них авторитетніші. Але якщо батьки на цей час не будуть, е, знаєте, силоміць. Е, якби, Прагнути до свого авторитета, ага. а просто будуть ставати поруч з дитиною і допомагати їй проходити це, то, можливо, десь діти почнуть відкриватися. Що я в своєму в своїй практиці роблю. У мене старший син, йому 15 років, і я розумію, що на якийсь період я трішечки втрачаю у нього вже ну, таке спілкування з ним. Саме перше моє правило, яке я взяла для себе, це бути відкритий самим. От просто говорити з ним про те, що відбувається в мені. Е, і чесно кажу, я дуже люблю захоплюватися Богом е, в тому, що на практиці відбувається в моєму житті. Е, якісь чудеса, які я бачу, маленькі, великі, але я бачу відповіді на, на молитви. Я приходжу і говорю: слухай, син, у мене сьогодні таке відбулося. Дивись, як Бог зробив цікаве. Інколи я приходжу до нього і кажу. Слухай, у мене сьогодні печаль. Я, я не знаю, що робити, тому що у мене ось так, ось так, ось так. І я дитині, я перед дитиною трішечки починаю розкривати себе. А з чим стикаюся я? Які проблеми проходжу я? Як я з цими проблемами намагаюся? Е Вирішити ці проблеми, тому це найперше, що б я порадила, це самим бути відкритим, самим бути прозорим. Стільки це можливо, наскільки ви попередньо вже зробили оці ну, місточки на з дітьми, але бути з ними щирими. От, якщо дитина, яка бачить підліток, який бачить на на проти себе батька е, або маму, е, яка закрита і сама ніколи не буде відкриватися, сама не буде говорити про свої страхи, переживання, перемоги, е, то у нього не буде прикладу, як це робити, так і звичайнісіньке – це вміння спілкуватися. Так, ми зазвичай дуже мало звертаємо увагу на звичайні комунікаційні навички. Це вислуховувати, не перебивати, рефлексійно слухати. Це розуміти, я правильно тебе розумію? Ти хвилюєшся за все. Ось цього навіть таких елементарних навичок, ви знаєте, інколи буває досить. <гум> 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 Я от ще подумав про ну, от коли ми говоримо так про побудову емоційного зв'язку і довірливих стосунків зі своїми дітьми, які вже підлітки, от згадуючи знову ж таки себе, свою родину. То ще, як на мене, допомагало, коли в мене є якесь захоплення, ну тобто я чимось там займаюся, або, наприклад, там мій брат займався ага. комп'ютерами, так то коли батьки зверталися ніби до нас по допомогу, тому що вони нібито не знають, як це зробити, або реально не знали, як це зробити, це нам давало дуже класні ага. відчуття, тому що ми відчували, що ми чогось варті, ми ем, потрібні, і ми можемо навіть чомусь навчити своїх батьків. Тобто, е, йшов не там пресинг, що роби так, як ми. Тобі кажемо, а навіть допоможи ага. нам, бо ми в цьому не розбираємося. Як ось цей момент працює? Наскільки важливо підліткам відчувати ось таку свою потрібність? Так, трішечки в нас підвис зв'язок, напевно. Так, підкажіть, пані Катерину, ви нас чуєте зараз? Угу. Так, все. Зв'язок. так. Дякую. А, а, Якщо я правильно розумію, так наскільки ми можемо війти в інтереси життя підлітка, так ну так, на, на, наскільки важливо, в принципі, от, підліткам відчувати, що вони потрібні і вони можуть принести якусь користь навіть угу. своїм батькам? Да, Дивіться, по перше, цікаве таке спостереження, те, що якщо я цього не робила в дитячому віці, якщо я не входила в. В інтереси своєї дитини раніше, то навряд я саме в підлітковий період зможу туди спокійно, так скажемо, війти. Да? Але якщо я попередньо, хоч трішечки цікавилася, а що йому подобається, цікавилась його життям, цікавилась його інтересами і намагалася бути поруч і якісь питання навіть з цих інтересів. Вирішувати, це буде набагато легше. Дійсно, оця сходинка, коли вони ще, ще вже не діти, але ще і не дорослі, ми можемо їх десь. Я, наприклад, був такий випадок із моїм сином, ми щось говорили про фінанси, і Він каже: ну, все, я там буду в крипті. І я так розумію, що слухай, я йому син кажу: добре. Пояснюй мені, що ти хочеш, як це робиться, щоб я хоч трішки розуміла, так? допоможи і мені з цим розібратися, бо я, наприклад, в цьому саму... <гум> я нулик. Тому, якщо ми десь даємо зрозуміти, от як ви кажете да, дійсно, що слухай, ти набагато йдеш уперед, допоможи і мені не відставати. Знаєте, це трішечки дасть їм крила. Mm -hmm. Mm -hmm. А до речі, от е, хотілося ще запитати, тому от ми говоримо так про побудову е, е, мо, е, мостиків, так зв'язку емоційного, і от говоримо більше про те, як е, батькам е, дати ну, дитині відчуття свободи, при цьому от якось мати ось такий авторитет. Як взагалі бути із, із заборонами, тому що. А все ж таки, це ще дитина, це неповнолітня особа, за яку ми несемо відповідальність як батьки, і, зрештою, все одно деякі елементи його бажань. Потрібно обмежувати, тому що ми відчуваємо реальну небезпеку, якої він поки що не бачить, як підліток, вони такі максималісти. А ми говорили от сьогодні в попередній розмові про емоційний зв'язок з дітьми. Так що дослідження показують, діти, у яких була вседозволеність, виростають менш щасливими, ніж ті, у яких навіть було забагато заборон, тому що вони відчували турботу батьків навіть таку агресивну. Як підліткам. Правильно щось забороняти, щоб все ж таки це не стало якоюсь агресією, революцією в родині? А, ви знаєте, приклад це знову ж таки це проговорення. Це таке елементарне, але ми батьки дуже часто цим ну не беремо це до уваги. Ну, наприклад, нам в 15 років з дитиною з хлопцем ми обговорили, що ви ми заново будуємо. Ну, бо у нас двоє ще підростають, і нам треба батьківський контроль навіть в телефонах ставити. І ми обговорили: ось на днях я обговорюю сином про те, що. Син, ми на нашу тут. Ми ставимо нові е, обмеження. Е, він спочатку так: мам, ти що, ну ти ж розумієш? І ми проговорили з ним, чому, чому ми маємо це за мету. Дивись, ось це, ось це і ось це час. Емоційний стан да, те, що, що, на що ми хочемо зробити акцент на, в цей період життя. І ми пояснюємо, чому ці заборони е, ми вводимо не просто так, я як мама ставлю, і ти безоговорочно повинен під це підпорядкуватися. А, або такі от обмеження, ти о 10 годині вдома, да, там, або о якій о 9 годині. І це ці моменти спочатку треба обговорити з дитини, щоб вона зрозуміла, чому це okay. і інколи можливо, знаєте, такі лайфхак для, для батьків. Спочатку зробіть більше, а потім дайте оці трішечки гнучкості, сказати: добре, давай так. Хорошо, бачу, що тобі 10, Це дуже 9 – це дуже дуже рано. Давай 9.30. Або добре, дві-три години, ну, дві години. Добре, давай тобі в 15 років, ти маємо м, таку думку, що за, там, робота що до, до, е, додається у нього там якісь особисті вже фінансові моменти, так, давай ще годину ми тобі додаємо. Але це все проговорюється і пояснюється, чому? Чому я роблю це чи інше? Чому так треба? Якщо дитина не розуміє, підліток не розуміє, чому і ви своїм авторитетом давите. То ви його закриваєте, він від вас буде закриватися, він буде е, бунтувати проти цього. Він піде супроти всіх всіх законів, які ви ставите, бо він не розуміє, чому це потрібно. порада. Угу. тому порадує, оці... Да. Да, пояснення оці. Uh -huh. Uh -huh. Мені дуже це сподобався момент. Що дай трішечки більше, що можна потім сторгуватися на середній показник. Це знаєте, як знижки в супермаркетах. Що спочатку ставлять високу, а потім типа знижку, і ти такий о, я у прибутку. Oh, так, <laughs> так, так ти вже всі відчуваєш плюс. А справді дуже дуже цікаво yeah. з те, що ви зазначили. А хочеться ще спитати про те, як батькам-християнам також налагоджувати свої стосунки з дітьми, чи можуть їхні християнські цінності, любов до Бога, знання того, хто тебе створив, кому під чиїм ти керівництвом допомогти будувати ось ці стосунки своїми дітьми? Так, да, ви знаєте, я, я ще раз підказую, повторюю те, що для мене я Насолоджуюсь Богом постійно, і я не можу про це не говорити. І як в, в старому заповіті сказано було про те, що ідеш, говори про Бога, сидиш, говори про Бога, навчаєш, говори про, про нього, хто він для тебе. Не просто знаєте, такі уроки, які так знаєш, Біблія говорить оце, оце треба робити. От роби. Ні, а розказати, а що це значить для мене. Що це означає просити Божої охорони? Чесно, хочу вам сказати такий приклад. Мої діти назавжди запам'ятали цей приклад, коли я сказала, що я працювала в Києві і дуже. Рано їхала, дуже рано їхала електричкою, і в електричці такий був контингент не дуже гарний. Це була четверта година ранку, і мені чесно було страшно. І я перед виїздом я помолилась Богу і кажу, боже, будь ласка, дай мені свою охорону. Ви знаєте, Бог має почуття гумору. І я задрімала. І коли я прокидалась, я прокинулась і бачу біля себе з двох сторін сидять такі двоє хлопців ну такі статні хлопці, високі. Гарні, видно, гарно займаються в тренажерних залах. І у них ось тут з боку написано Охорона. І вони сидять отак, от по дві сторони від мене. Я розповідаю ді, ді, своїм дітям про цей випадок і кажу: Бог, він охоронець, він знає, як захищати нас, тому ми маємо звертатися до нього. І це все пронизує життя просто е, образа. Мене хтось образив, я приходжу, Я да, мені сьогодні було дуже боляче. Але як не, не закритися в цій образі? І я розповідаю, що я роблю. Тому ваш приклад і християнські цінності це те, з чим вони повинні рости. Okay. Це те, що вони можуть не прийняти зараз і сказати, мама, ти трошечки така, дуже. Але прийде час, коли якась ситуація Бог допускає в їхньому житті і вони розуміють, хто вони є. Знаєте, я навіть з 12-річною дитиною ми знову почали переглядати мультики Макс Лукада. Вони там, десь 90-х 2000-х роках, були так цікаві, такий ти особливий, зелений ніс. Ми зараз все це переглядаємо. Знаєте чому? Тому що там про ідентичність, хто я перед Богом. Якщо дитина буде розуміти, хто вона перед Богом, її християнське життя і розуміння, хто вона, що як дитя Боже. Їй буде допомагати проходити всі випробування. Тому і там оце ін, інші мультики Макс Лукада дуже дуже гарно роздумуючи про них говорити, спілкуватися mm -hmm. з дітьми. <клес> Клас, дуже дякуємо вам за ці поради, за це спілкування. І взагалі розкривається от, тема взаємин із дітьми, особливо з підлітками. Як знаєте, такий. А... Елемент, який повинен мати дуже дипломатичний підхід перемовин, обговорень, mm -hmm. тому що це вже про дорослість діти вже хочуть відчувати себе дорослими, mm -hmm. і ми вступаємо вже з ними не просто в диктатуру, так що вони нас безумовно слухаються, mm -hmm. а у взаємний обмін думками, позиціями. І звісно, коли в центрі цього всього буде стояти святе письмо, Бог і ми знаємо, що в Біблії дуже багато порад про взаємини з юнаками, саме книга притч. Чи чого тільки да. е, вартує <гум> кладість просто е, елементів, які можна разом з дітьми проходити, читати і розуміти, що все відбувається не просто за нашим бажанням, а з Божою волею. І це дуже важливо. Дякуємо, Катерину, що сьогодні долучилися до нас. Дякую, щиро. І вам було приємно. Навзаєм дорогі друзі, з нами Катерина Кіндєєва, психологиня, душопікунка дітей і підлітків. Що дуже важливо, обговорили тему конфліктів батьків з підлітками. Друзі, будьте уважними до своїх чат, яких приводите в цей світ, проявляйте до них любов, і вони будуть відчувати довіру і безпеку угу. разом із вами.